В історії існує таке поняття, як Веймарська республіка. Так називали Німеччину в період тисяча дев'ятсот вісімнадцятих — тридцять третіх років. Коли вона почала вибиратись після воєнної розрухи, світова криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, безробіття та репарації почали душити німців, оскільки всі зусилля щодо відновлення миттєво нібито зникли. Ситуацію ускладнило рішення тодішнього канцлера ввести режим тотальної економії. І німці такі: ти шо, поц? Так невдоволення лише зростало, і процес став необоротнім. Нескінченні вибори і відставки, зміни влади і інші подібні речі стали нормою того часу. Тому, скориставшись ситуацією у вересні тисяча дев'ятсот тридцятого, під час виборів до Рейхстагу Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини під керівництвом австрійського художника завоювала сто сім місць у парламенті. Також комуністи, які отримали сімдесят сім місць. Були вони також бунтівниками і радикалами. Отже, радикальні праві та радикальні ліві здобули майже третину місць, що робило будь-яку конструктивну політику неможливою. Проблема полягала в тому, що зупинити нацистів могли саме комуністи, якби діяли разом з соціал-демократами, але з Москви їм категорично забороняли мати з ними справу. Сталін вважав їх ворогами, а от нацисти йому симпатизували, стаючи таким чином його союзниками. На наступних виборах тисяча дев'ятсот тридцять другого року націонал-соціалісти отримали тридцять сім відсотків голосів і стали найсильнішою фракцією у Рейхстагу. При цьому вони не мали абсолютної більшості. Проблема полягала в тому, що Гітлер міг отримати владу тільки від рук правлячої еліти. Відповідно, почав шукати її підтримки. Він її отримав, використовуючи великий капітал, свої виборчі успіхи та вседозволеність штурмовиків, яких випустили на вулиці. В серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року Гітлер звернувся до Гінденбурга. Не просто так, а з вимогою призначити його канцлером. Той, в свою чергу, з нього порофлив і виставив за двері. Далі безліч сюжетних поворотів, популізм, революція, Гітлер при владі, реклама серверу по Майнкрафту. Мова піде про унікальний сервер зі своєю власною мапою та своїм фентезійним світом, ціллю якого є створення цікавих історій, а не абстрактних війн, як зазвичай на політичних серверах. На сервері є лор власного світу, система релігій, міста авантюристів, де у ен пі сі можна отримати квест або купити унікальний шмот. Також в процесі створення інші цікаві механіки, до прикладу, система класів та магії. Багато функцій, які допоможуть вам насолоджуватись грою. Ви можете створити гільдію, клан, державу і буквально все, що ви тільки забажаєте. На сервері багато ер пе ге складової та власних правил світу, котрі народжують цікавий та нелінійний experience гри. Правил на сервері майже немає. Також власно збалансована економічна система з купою можливостей. Сервер доволі хардкорний, тому краще грати з друзями. Назва серверу – Жабокрай. Версія один двадцять чотири, ай пі на екрані, всі інші посилання на Жабокрай будуть в описі. Доєднуйся до своєї пригоди. Варто почати саме з тих самих штурмовиків, як мінімум тому, що вони відігравали надзвичайно важливу роль в країні. Адже ще у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році їх готували до повалення Веймарської республіки. Вони ж стали головними діючими особами під час пивного путчу, який, до речі, провалився. Організаторів заарештували. До початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року їх кількість становила близько шестисот тисяч осіб. Пізніше угрупування зросло до трьох мільйонів. Вони були добре озброєні, навчені і вмотивовані. Але найнеприємнішим для Адольфа було те, що вони безпосередньо вважали лідером не його, отримавшого владу, а Рьома, котрий також був одним з лідерів націонал-соціалістів. Тут нарцисизм фюрера, котрий хотів, щоб всі поклонялись саме йому, дав про себе знати. Штурмові загони були як бомба сповільненої дії, яка могла б досить рішуче і організовано викинути з Рейхстагу будь-кого, хто їм не сподобається. Ернест Рьом сподівався, що новоспечена націонал-соціалістична армія буде сформована на основі його коричневорубашечників, так називали штурмовиків, а він стане їх командиром. Проте була невеличка проблема, котрої він не врахував.
Офіцери Рейхсвера, тобто армія, зневажали його, так само, як і президент Гіденбург. Так розпочалось протистояння. Потім втрутився Гітлер, і за його наказом штурмові загони і Рейхсвер були об'єднані. Досить формально, проте все ж. Взагалі, у травні тридцять третього року всі силові структури повинні були підпорядковуватись військовому міністерству, включаючи ес а, вони штурмовики, ес ес і Сталевий шолом. Причому штурмовики взагалі повинні були злитись з шоломом. Була надія, що в такому випадку їх буде меншість і вони перестануть бути реальною загрозою для влади. Вийшло навпаки. Ернест таки зміг перекрутити ситуацію на свою користь, і кількість штурмовиків різко зросла. Він заявив, що у нього більш ніж чотири з половиною мільйони прихильників, після чого ще раз вимагав влади від влади і навіть майже її отримав. Тодішній військовий глава фон Бломберг був в шоці. І що ти думаєш, він зробив? Вірно. Звернувся за допомогою до Гітлера. Адольф опинився в дуже складному положенні. Він поділяв ідеї Рьома, але йти на конфлікт з військовими теж, звичайно ж, не міг. Як мінімум тому, що саме від них залежав успіх його хворих фантазій щодо тисячолітнього рейху. Також завоювання Європи, потім світу. Здавалося б, почав їх примирення, склав договір щодо військових, через яких і були срачі, але в кінці Рьом заявив, що це його не стосується, Гітлеру треба йти на пенсію і взагалі що хочу, то й роблю. Псувати відносини з Рьомом не хотів ніхто, його поважали і боялись, тому що розуміли, що протистояння зі штурмовиками може обернутись для них катастрофою. Це розумів і сам Ернест. Тому він, ведучи себе максимально нахабно, був впевнений, що зможе досягти поставленої ним мети. В кінці квітня тридцять четвертого стало зрозуміло, що вельми некерована верхівка ес а потребує ліквідації. Щоб в подальшому ніхто не плутав, пояснюю. ес а – це штурмові загони, ес ес – загони охорони, які в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році були створені для охорони фюрера. Коротше, тут почалась розробка операції під мімімішною назвою «Колібрі». Передбачалось, що на той світ повинні були відправитись всі керівники, котрі стали стрьомними та небезпечними, в тому числі і Рьом. Гітлер до останнього відтягував операцію, він не сильно хотів вирішувати проблеми таким чином, але вибору йому не залишив сам Ернест. Гіммлер, будучи однією з головних шишок оточення Адольфа, особисто розпочав об'їзди підрозділів ес ес та підготовки їх до майбутнього виступу проти штурмовиків. Паралельно Гейдрих, що також був замішаний в цих інтрижках, збирав інформацію для Гітлера, котра доводила злочинні задуми Рьома. Коротше, те, що планував Гітлер, за їхньою думкою, було нормою. Операцію слід було провести як мінімум для душевного спокою Адольфа. То чому б ні в такому разі? Тут, до речі, відбулась зрада, і в ході збору компромату на Рьома активно брали участь також деякі високопоставлені військові зі штурмових загонів. До прикладу, обергрупенфюрер Фрідріх Вільям Крюгер. Коротше, досить вчасно зрозуміли, що час оформляти перевзувальну. В результаті представити Гітлеру не було що. Рьом не готував виступ проти влади. Навпаки, він багато займався тим, що повідомляв необхідні органи про антиурядові висловлювання. Його, власне, виступи щодо другої революції націонал-соціалізму повинні були бути лише важелем впливу на Гітлера, що вагався, якого він жадав якнайшвидше прибрати. Однак Рьом помилявся, адже він був невигідний абсолютно всім. Аудиторія Рьома справді була готова розпочати другу революцію, і це, звісно ж, нікому не подобалось. Багато хто вважав, що ес а повинні взагалі ліквідувати Рейхсвер, збройні сили. Коротше кажучи, Рьома та його оточення необхідно було ліквідувати якомога швидше, бо хз, що там далі буде. Так, Гіммлер, Герінг і Гейдріх склали так звані списки страт, розстрільні списки. Після цього було дано відмашку ес ес і Рейхсверу готуватись до нападу на штурмовиків. Гітлер, в свою чергу, отримав два послання. В першому було написано, що ес а розпочинає повстання в Берліні. В другому Про погроми, які влаштували штурмовики в Мюнхені. Зрозуміло, що це була провокація. Наживку не з'їли, тому Адольф разом з Геббельсом вирушили до Баварії. Герінг з Гіммлером почали зачищати Берлін. Невдовзі Рьом та його оточення були арештовані. Виходить, що фактично Адольф заюзав можливість, що випала, аби позбутись всіх, кого не любив і хто став йому на шляху в минулому. першого липня Гітлер, послухавши своїх численних радників, прийняв рішення розстріляти Рьома. Точніше, навіть дозволити Ернесту піти з життя як справжньому бойовому офіцеру. Він запропонував дати Рьому пістолет з одним патроном та запропонувати покінчити з собою. Один з посланців Гітлера, Ейке, зайшовши в камеру до Рьома, виголосив: «Ваше життя завершено, фюрер дає вам можливість підвести підсумки». Після цих слів він передав зброю Ернесту. Також останній номер Фелькішер Беобахтер, газета така. І десять хвилин на роздуми. Потім люди з камери вийшли. Через п'ятнадцять хвилин увійшли. Лунає постріл. Рьом був все ще живий. Тоді один із посланців вистрілом добив Ернеста. Операція «Колібрі» пройшла успішно. Загинуло сімдесят сім осіб з вищих військових кіл Німеччини. Загалом протягом ночі довгих ножів було вбито тисячу сімсот шість людей. Такої масштабної чистки еліти країна ще не знала. У Гітлера більше не залишалось жодного більш-менш сильного супротивника за абсолютну владу. Дії нацистського лідера вітав і старий президент Гінденбург, який, до речі, не так давно говорив, що той ніколи не стане канцлером, максимум начальником листонож. Тепер аплодував Адольфові. Міністр оборони всіма силами намагався виправдати дії Гітлера у справі усунення зрадників. З армії виражалась вдячність Гітлеру і готовність йому всьому слідувати. Єдиним відгуком на події тридцятого червня в армії став виступ похилого фельдмаршала Августа фон Макензена. У лютому наступного року, під час ювілейного засідання членів колишнього генштабу, до якого також мали відношення вбиті генерали, Макензен закликав вшанувати їх пам'ять, але в іншому текст був присвячений тому, що він так само, як і всі, готовий висловлювати вірність фюреру. У вдячність за службу Гітлер відзначив есесовців цілим рядом привілеїв. Дякую за перегляд, якщо цікаво, рекомендую подивитись мої інші відео. Якщо тут вперше, підписуйся на канал та нажимай дзвіночок. Також можеш підписатись на мій телеграм-канал і підтримати мене матеріально за посиланнями в описі.